Доброго дня! Сьогодні дванадцяте вересня. У нас з вами урок інформатики в шостих класах, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це растрові та векторні зображення, їх властивості, формати файлів растрових і векторних зображень. Перш ніж ми почнемо з вами нашу тему, ми повторимо з вами швиденько у вигляді картинки правила поведінки біля комп'ютера. Тут у нас наведені приклади, як не можна поводитись біля комп'ютера. І так, ідемо далі. Пригадаємо. Дуже швиденько ви можете натиснути на паузу та пригадати собі види і приклади зображень, що таке комп'ютерна графіка, і навести приклади з використанням комп'ютерної графіки в різних сферах діяльності людини. Це завдання ви можете виконати, натиснувши, натиснувши на паузу. А ми з вами йдемо далі. Переходимо з вами до видів комп'ютерної графіки. Види комп'ютерної графіки – це растрова, векторна, тривимірна і фрактальна. А тепер переходимо до растрових зображень. Зараз на екрані будуть з'являтися растрове зображення краба. І, будь ласка, можете натиснути на паузу та в своїх зошитах записати, що таке растрове зображення. Як показано на малюнку, растрове зображення – це зображення, яке складається з клітинок пікселів. Тобто в своїх зошитах ви пишете растрове зображення тире це набір пікселів, тобто кольорових точок, розташованих в правильній сітці. Далі поговоримо про векторні зображення. Векторні зображення, вони складаються з простих об'єктів, примітивів. Основні графічні примітиви – це лінії, еліпси, коло, многокутники, зірки і так далі, тобто різні геометричні форми. Також можете натиснути на паузу, щоб переписати в свій конспект, що ми називаємо векторними зображеннями. Йдемо далі, наступний слайд. На цьому слайді ми можемо побачити тривимірне зображення. Це зображення, яке має об'єм та глибину. На цьому слайді у нас також показано тривимірне зображення в покроковому процесі його створення. Далі ми з вами роздивимося, що таке фрактальне зображення. Ви також можете натиснути на паузу та записати в своїх зошитах в конспект, що таке фрактал. Давайте зараз роздивимося, що це таке, потім ви натиснете на паузу. І так, фрактал від латинського слова фрактос – це складений із фрагментів Це зображення, яке складається з подібних між собою елементів, як показано в мене на малюнку. Тобто цей малюнок, ця фотографія, вона по суті складається з елементів, які постійно повторюються. Оце ми будемо вважати фрактальним зображенням. Таке зображення ми можемо отримати, наприклад, у калейдоскопі, якщо будемо в ньому дивитися. Тепер переходимо до програм для створення та змінювання графічних зображень. Це в нас буде Adobe Photoshop, Corel Draw, три D Max і так далі. Adobe Photoshop допомагає нам створювати зображення даного вигляду. Або ось такі зображення, або такі. CorelDRAW нам також допомагає створювати векторні та растрові зображення. І так, окрім виду програм для створення та редагування зображень, художникам також потрібні графічні планшети, завдяки яким вони також створюють свої графічні зображення та картини. Ось таким чином, як показано в мене зараз, іде процес створення графічного малюнку на графічному планшеті. Ви бачите, скільки раз можна змінювати, скільки можна прибирати або додавати зображень, ліній, щось витирати, щось змінювати. Це все відбувається на графічному планшеті, або це можна робити на комп'ютері, але це не буде так зручно. Так, ідемо далі. Повертаємося до форматів зображень. Тобто це формати зображень. Після того, як ми попрацювали, ми маємо зберегти наш малюнок, або нашу картинку, або нашу фотографію. І ми можемо обирати формат. Їх у мене на екрані показано шість. Це може бути JPEG, TIFF, P S D, B M P, GIF або P N G. Як ми можемо визначити вже готового малюнку, вже готового зображення його формат? Ми маємо мишкою навести на нього, правою клавішою мишки натиснути, і у нас відкриється меню Свойства. Якщо ми натиснемо лівою клавішою, то у нас відкриється всі свойства цього малюнка під назвою Міньйон. Нам потрібно знайти тип його файла, а тип його файла JPEG. А тепер ми з вами повторимо все, що ми сьогодні вивчали. І так, що таке графічний формат і які графічні формати вам відомі? Це те, що ми сьогодні вже вивчали. Також вам треба буде повторити, ще раз переглянути відео цієї презентації, назвати характеристики растрового зображення. Третє, який принцип подання зображення у векторних файлах? І четверте, назвати типи графічних редакторів. Відповіді на ці питання вам буде потрібно підготувати до наступного уроку. А зараз домашнє завдання. Вам потрібно буде опрацювати вивчений матеріал, який сьогодні був поданий у відеоуроці, та підготуватись до тестової перевірки знань, яка відбудеться на наступному уроці в Zoom. Дякую вам за увагу. До побачення!